Усім привіт! Е, Мене звати Богдан. Я хочу сьогодні поділитися з вами е, новою версією Adligator і тим баченням, як ми хочемо його розвивати далі. Тому а, пропоную сьогодні зробити невеличкий огляд того, як е, він в нас працює зараз. Е, На головній сторінці ми бачимо е, екран, дуже схожий до того, як ми бачимо Google. Да? У нас є е, головна формочка для пошуку, введення якогось ключового слова, фрази. Ось, і коли ми натискаємо на неї, ми отримуємо, бачимо а, такий собі попап з певними підказками. А, Ми можемо вибрати якісь пошуки, які ми раніше вже робили, або збережені пошуки, які в нас є, або, звісно ж, написати якийсь свій новий пошук. Я, до прикладу, вбиваю Headway, ми бачу тут відразу підказки, якісь сторінки. Всі сторінки вони сортуються, по-перше, по тому, як співпало слово, та по кількості лайків на цих сторінках. Тобто, чим більше активна сторінка, вона буде вища. Звісно, ми можемо налаштувати додаткові параметри пошуку. З'явилися певні підказки в нас. Ми, звісно, їх будемо далі розвивати для того, щоб ви розуміли, як саме цей пошук працює, які додаткові нюанси є. До прикладу, у нас є можливість фільтрувати по доменній зоні. Ми бачимо, що підказка тут є, що використовувати ось такий-то знак для того, щоб додавати декілька доменних зон. Це ми плануємо ще більш розвивати і для того, щоб вам легше було цим користуватися. Давайте виберемо якісь за креативи за, до прикладу, останній місяць і спробуємо пошукати. Тут ми бачимо наші креативи, список креативів, якась інформація, певний там текст, call to action, кількість країн, платформа, де розміщена. Можемо певні креативи додати собі в пошук, можемо відразу по, по даних креативах шукати. Є дуже цікава функція, називається «Знайти схожі креативи». Тут використовується A I. А, трішки пізніше ми до нього повернемося, я поки відкрию. А, дана функція працює для креативів, які вже обробилися нашою A I-системою, і для них, відповідно, появляється даний пункт «Знайти схожі креативи». Якщо а, даного пункту немає, то, відповідно, він появиться там через декілька годин, тому що креатив більше всього, що свіжий дуже, і ще ми не встигли його обробити. А, Також на цій сторінці ми можемо відкрити деталі креативу. Давайте подивимося деталі. О, сам креатив. Ми можемо його скачати. Давайте скачаємо. Він буде в кращій якості, ну, в найкращій якості взагалі, яка є в даний момент. І ми бачимо, що інформацію про цю, цей креатив, де, де цей креатив запускався, які текста, коли останній раз ми його вигружали. Ось, і останній раз, коли ми його вигружали, ця реклама була неактивною. Також ми бачимо call to action, лінк, платформи, де запускається даний креатив. Ми вже підтримуємо Threads. Threads не так давно як з'явився як можливість, можлива опція, де можна запускати рекламу, але ми вже його підтримуємо. Можна, звісно, скопіювати дане посилання на даний креатив і поділитися зі своїми друзями. І, звісно ж, додати собі в закладки. Якщо ми додамо його в закладки, звісно, ми можемо піти в закладки наші і побачити, що даний креатив вже тут знаходиться. А давайте повернемося до того, як ми а, шукаємо схожі креативи за, з допомогою A I. Даний креатив був відкритий, і воно показує нам, що ось дані креативи, які схожі, схожі семантично до цього креативу. Тобто а, ми бачимо, що дійсно схожі креативи. Звісно, текст може бути іншою мовою, але все одно воно їх знайде. Ось бачимо, що більшість цих креативів, звісно, знову ж від Headway, з різних сторінок. Ось. Якісь є на китайській мові. В даний момент не можу перевести, що там пише, але дійсно бачимо, що воно працює. І таким чином можна буде шукати креативи просто по змісту картинки. Ось. Тому тут бачимо, що даний креатив ось теж такий, пропише про рутину, тому він теж підпадає під даний, даний пошук. На даний момент це такий був дуже короткий огляд того, як працюють креативи. Ще хочу вам показати такий розділ, який називається «Карта». Тут показується, ми зробили, нагадаю, ми зробили пошук по Headway і зробили пошук по тому, що у нас креативи за останній місяць. Ця карта показує розподілення всіх креативів по даному ключовику за останній місяць по країнам. Тобто кількість креативів з таким ключовим словом по регіонам. Бачимо, що перший регіон це був, було США, другий регіон це Канада, третій – Великобританія. Таким чином ми можемо розуміти, де саме запускає найбільше креативів даний е, дана е, компанія, ось, і аналізувати е, креативи краще. На, це, на цьому все буде. Е, Я обов'язково ще зроблю декілька відео з тим, як, які функції ми плануємо в- випустити скоро і як користуватися даним продуктом ще ефективніше. Тому будемо на зв'язку.